Готуємо гарбузовий мармелад. дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят грамів сирого очищеного гарбуза, цедра одного апельсина та його сік, пакетик ванільного цукру, дві ложки цукру. Все перемішуємо, накриваємо і в мікрохвильовку на десять-дванадцять хвилин або в рукав і духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Розчиняємо сорок грамів желатина у двохсот мілілітрах теплої води. Гарбуз наш готовий. Додаємо желатин та перебиваємо все блендером до однорідності. Для кислинки я вирішила додати трохи лимонної кислоти, це не обов'язково, і ще раз перемішуємо. У форму, заслану плівкою, виливаємо нашу масу. Відправляємо в холодильник до повного застигання. Все гарно застигло. Дістаємо з форми і нарізаємо. Ось і все. Дуже ароматний гарбузово-апельсиновий мармелад готовий. Він трохи з кислинкою. Цукру небагато, тож підійде для всієї родини. Смачного!